Без ворожих атак і надзвичайних ситуацій. Так минула ніч на Нікопольщині. Однак у райцентрі нині усувають наслідки вчорашніх обстрілів. У понеділок окупанти накрили Нікополь з важкої артилерії. Є руйнування цивільних об'єктів, пошкоджені три домівки та дві господарські будівлі. Люди вціліли.
Комунальні підприємства виконують свою роботу. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги. Загроза артобстріла в нас залишається.
Не будь байдужим, подаруй малечі щастя. У Нікополі шукають патронатних вихователів для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах і з якихось причин мешкають без батьків або законних представників. Кандидатами можуть стати повнолітні люди, зокрема з числа безробітних, а також іноземці з посвідкою на постійне проживання. Їм пропонують виплати на малечу та заробітну плату. Охочі можуть звернутися до служби у справах дітей за адресою вулиця Електрометалургів, 17/1 або ж зв'язатися з фахівцями телефоном. Час повертати своє. На Нікопольщині до гвардії наступу вже записалися 53 жителі району. Набір добровольців триває. Якщо хочете долучитися, можете подати заявку на офіційному сайті МВС або ж через ЦНАП на вулиці Електрометалургів, 3. Графік роботи центру з понеділка до суботи з 8 і до 17 години. Вийшов на вулицю у футболці з написом СРСР та пропагував комуністичний режим. У Покрові біля продуктового магазину поліцейські затримали прихильника тоталітаризму. Це був 66-річний місцевий житель. Йому вже повідомили про підозру.